Один чоловік загинув внаслідок обстрілу російських військ по Куп'янську. Також ворог зранку обстріляв сусіднє селище Ківшарівка, пошкоджено гараж, сталася пожежа. Попередньо без постраждалих. Про це повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Загалом за добу російські війська обстріляли населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Зокрема, керованими авіабомбами окупанти обстріляли село Чернещина. Пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки. Дві ракети війська Росії запустили по селищу Рогань у передмісті Харкова. Зафіксовані влучання в землю, попередньо без руйнувань. Росіяни продовжують обстрілювати Дніпропетровщину. Під ранок ворог атакував область ракетами без жертв. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок цієї атаки без світла залишилися десять тисяч людей у двох населених пунктах. Фахівці проблему усунули, наслідки атаки уточнюються. Російські окупанти чотири рази обстріляли прикордонні громади Сумщини. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Попередньо без жертв. Загалом зафіксовано п'ятдесят п'ять вибухів. Обстрілювали Хотінську, Білопільську та Середино-Будську громади. Ворог продовжує вбивства мирного населення Херсонщини. За минулу добу росіяни здійснили сімдесят вісім обстрілів, внаслідок чого загинула одна людина, ще семеро дістали поранень. Про це повідомляє голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ворог бив з артилерії, танків, градів. В Херсоні пошкоджені будівлі освітнього та медичного закладів, у Бериславському районі школа. Українські військові зранку збили ворожий вертоліт п'ятдесят два А на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії українські військові збили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста чотирнадцять гелікоптерів. За минулу добу сили оборони знищили вісімнадцять бойових броньованих машин країни-агресорки, двадцять сім одиниць автомобільної техніки, сімнадцять систем реактивного залпового вогню і п'ять танків. Такі дані оприлюднили у Генеральному штабі України. Крім того, було ліквідовано чотириста вісімдесят російських окупантів. Таким чином, втрати особового складу армії країни-агресорки склали двісті п'ятдесят шість тисяч осіб.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Також військові продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, повідомили в Генеральному штабі України. На Куп'янському, Лиманському та на північному фланзі Бахмутського напрямків Збройні сили продовжують стримувати наступ російських військ. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Синьківки Харківської області та Богданівки Донецької області. Там тривають важкі бої. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та Вище військове командування України зустрілися з американськими та британськими партнерами. Ключовою темою переговорів стала співпраця у військовій сфері. Валерій Залужний розповів іноземним колегам про обстановку на фронті, перебіг наступальних та оборонних операцій, а також ознайомив із планами Збройних сил. Крім того, сторони обговорили можливі дії противника, окремо зупинилися на потребах військових підрозділів. Розглянули можливості посилення захисту об'єктів критичної інфраструктури від ворожих повітряних атак і обговорили питання протидії ворожим безпілотникам і нарощування власних спроможностей. Про необхідність збільшити виробництво дронів заявив і президент Володимир Зеленський. У своєму зверненні він заявив, що питання щодо безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони зараз найбільше цікавлять військових.
Відповідь на такі питання – це і наша робота з партнерами заради постачання потрібних дронів та систем, це і робота тут, в Україні. Необхідне виробництво. Нарощуємо виробництво в рази. Та необхідна систематизація того, що вже постачається у війська та використовується. Дрони – це очі, очі та захист на передовій. Різної дальності, різних цілей. Дрони – це гарантія, що людям не доведеться платити життям, коли можна спрацювати безпілотниками.
Чого не можна придбати, те можна надрукувати. Волонтери друкармії створюють на три де принтерах спеціальні запчастини для дронів та боєприпасів, якими українські захисники б'ють по позиціях ворога. Пристрої скидання, платформи для дронів, оперення для снарядів – все це потрібне на передовій для того, щоб ефективно знищувати окупантів. Більше про те, що робить друкармія та як до неї приєднатися, Андрій Соломка розповість.
Такі кадри тішать кожного українського патріота. Наші воїни влучно скидають снаряди на позиції окупантів чи на ворожу бронетехніку і роблять більше хороших росіян. А все, що потрібно для такої бавовни, це дрон, боєприпас та система скидання. Останню можна надрукувати на звичайному три де принтері, що і роблять волонтери друк армії.
Дякую, друг армії, за надані хвостовики, які покращують нашу роботу і ускладнюють життя русакам. Слава Україні! Разом до перемоги!
Друкувати на три де принтері можна також платформи, з яких злітають дрони, оперення для боєприпасів та багато іншого. Усе те, що колись для виготовлення потребувало спеціальних станків та налагодження цілого процесу, тепер можна створювати у домашніх умовах.
Хто не знає, ці колечка на сто двадцять п'ятий міліметр такого великого кабанчика, деколи бувають браковані, приїжджають, і це нам така річ дуже необхідна, щоб, е, у нас, е, відновлювати деякі снаряди. Ось. Е, тому дуже вам дякую, маємо їх дуже багато, цілу коробочку їх нам прислали.
Приєднатися до друк армії може абсолютно кожен. Для цього вам просто треба перейти на одноіменний сайт і ознайомитись з умовами. Ви можете задонатити будь-яку суму для волонтерів, які друкують елементи для скидання боєприпасів із дрона, або ж власноруч почати виготовляти такі речі. Усе, що вам потрібно, це придбати, якщо є можливість, три де принтер. Його ціна від десяти тисяч гривень. Після цього можна просто вдома друкувати те, що потім буде успішно нищити окупантів. І ось таких відео ставатиме більше. Друк армія постійно зростає. Їм потрібні три де-друкарі, інженери, моделювальники чи просто небайдужі українці, які своїми донатами допомагатимуть друк армії, а відтак зе ес у нищити ворога.
Пенсіонерка з прикордонного села Гуптівка на Харківщині подарувала українським захисникам УАЗик, який півроку окупації переховувала від російських окупантів. Як вдалося зберегти авто та чим ще знаменита пані Клавдія у своїй громаді, розкажуть наші репортери.
Цей уазик лишився від покійного чоловіка, розповідає пані Клавдія. А вона вберегла авто, ризикуючи життям. Смілива жінка просто не пустила окупантів перевірити гараж.
Мішок такий, знаєте, метр на два утеплитель. Уся була закидана. А вони туди ж лізли. Я кажу, чого ти туди лізеш? Подивлюсь, як розбито. Розбито ось. А ти чого в гараж ідеш?
Після ремонту, з яким допомогли місцеві бізнесмени, подарувала автомобіль сто тринадцятій окремій бригаді тероборони. Бійці подякували жінці, а голова громади додав ще й почесну грамоту за сміливість та допомогу нашим захисникам.
Господи, храни, Господи.
Мешканці Дергачівської громади своєю Клавдією пишаються. Торік після звільнення громади саме Клавдія Черко показала ось цей ворожий схрон з боєприпасами. Його передали нашим військовим. Тепер голова громади жартує, не знає, на що може натрапити в сараї відважної пані Клавдії.
А тут снарядів нема, Степановна, ні? Та я десь ящики з-під снарядів, що у вас ось тут стоять.
Від ворожих бомбардувань дісталось і оселі Клавдії Черко. Місцева влада та волонтери обіцяють з ремонтом допомогти. Та сидіти без діла не про пані Клавдію. Жінка доглядає свій сад, де поряд з охайними рядками малини визрівають екзотичні ківі.
Стріляють гади, а я підв'язую.
Вон, бачиш, яке ківі росте.
Стріляють від теля.
Ну, ківі маленьке ще, але вже росте.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями.